Жили-були два хлопчики – Левко та Демко, веселі, щирі, як два горобці, де один, там і другий. Одного літнього ранку Левко сидів на лавці біля хати і їв гарячий пиріжок з вишнями. Демко прибіг усміхнений. «Ану, поділися!» Несподівано вітер зриває з неба клаптик паперу і кидає хлопцям під ноги. На папері стара карта з хрестиком і написом «Хто знайде чарівне озеро, пізнає своє серце». «Пішли, знайдемо це озеро!» – вигукнув Левко. І, не гаючи часу, зібрали наплічники і рушили в дорогу. Йдуть полем, сонце світить, джмелі гудуть, співають пісню. Іде собі Левко по полю, а за ним Демко поволі. Перед ними річка. Вода прозора, а мосту нема. Демко каже: змайструймо самі. Під час будівництва містка Левко шльоп у воду по коліна. Демко сміється. Ти ж наш капітан. Далі густий ліс. Пахне мохом, грибами, землею після роси. Навколо тихо-тихо. З дупла вилетіла велика сіра сова. Вона кружляла між деревами, а тоді зупинилася на гілці і глянула на хлопців великими очима. Левко прошепотів. Може, вона показує нам шлях? Демко кивнув, і вони рушили за совою вглиб лісу. Сова злетіла далі, у темнішу частину лісу. Хлопці йшли за нею, тримаючись за руки. Чим далі вони заходили, тим тихіше ставало навколо, лише світло місяця мерехтіло між деревами. Несподівано почав завивати сильний вітер, гримить, блискавка розтинає небо. Хлопці ховаються під старий дуб. Демко тремтить, але Левко каже: поки ми разом, нас жодна буря не зламає. Грім стихає, між деревами синє світло. Вони пробираються вперед і бачать відблиск води. Перед ними чарівне озеро. Вода світиться, наче зорі в ній сховалися. На березі камінь, а на ньому написано: кожен, хто прийшов сюди, може загадати лише одне бажання. Я хочу, щоб у нас завжди були добрі пригоди, каже Левко. А я, щоб ми ніколи не сварилися, додає Демко.
Озеро спалахнуло золотим світлом, вода зашепотіла, у повітрі запахло медом і квітами. І тут хлопці подумали, що, мабуть, їхні бажання точно здійсняться. Хлопці йдуть стежкою додому, зморені, але щасливі. Після всіх пригод серце кожного сповнене радості й тепла. Вони знають, справжнє диво поруч, коли поруч є друг. Де ви були? Питає бабуся. Шукали чарівне озеро, відповідає Левко. Бабуся усміхається. Справжнє диво живе в серці того, хто вміє любити. Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії про Левка і Демка.